В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне.
Ворог знову продовжує обстріли області. На цей раз спрямував їх по Марганецькій громаді. Зміни у вищому військовому керівництві країни. Новим головнокомандувачем ЗСУ призначено генерал-полковника Олександра Сирського. Як знайти укриття за допомогою застосунку «Дія»?
Буде багато важливої та корисної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо, як завжди, з інформації про ситуацію в області. Пізно ввечері ворог вдарив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв одне із сіл Марганецької громади. Загиблих та постраждалих немає. Після цього в районі було тихо, без атак і на решті території області, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося 65 бойових зіткнень. Ворог завдав 13 ракетних та 66 авіаційних ударів. Здійснив 96 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Впродовж доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по двох складах боєприпасів та логістичному хабу противника. Про втрати ворога. За добу українські бійці знищили 910 окупантів, крилату ракету, 22 бойові броньовані машини та 24 артилерійські системи. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно становлять: особового складу понад 393 тисячі осіб, засобів протиповітряної оборони 666, безпілотників 7209, крилатих ракет 1881. Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного із посади головнокомандувача Збройних сил України. Відповідний указ глава держави підписав 8 лютого. Новим головнокомандувачем Збройних сил України згідно з указом президента став генерал-полковник Олександр Сирський, якого звільнено із посади командувача сухопутних військ Збройних сил України. Валерію Залужному присвоєне почесне звання Герой України. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента.
Ще 100 наших воїнів повернулися додому із російського полону. Більшість – захисники Маріуполя та Азовсталі, сказав у зверненні президент України.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно був проведений обмін. Ще 100 наших воїнів повернулися додому в Україну з російського полону. Солдати та сержанти. Більшість – захисники Маріуполя та Азовсталі. Воїни Національної гвардії, Прикордонної служби, Збройних сил України. Загалом на сьогодні вже звільнено з російського полону 3135 українців і українок. Я дякую усій нашій команді, яка займається обмінами, Кирилу Буданову та усім в ГУР, хто веде обміни, Андрію Єрмаку та команді Офісу, Дмитру Усову та усьому координаційному штабу з питань військовополонених, усім, хто залучений, усім, хто допомагає, Дмитро Лубінець та команда омбудсмена, Ігор Клименко та команда МВС, Василь Малюк та команда СБУ. І, звичайно, моя особлива вдячність усім нашим воїнам на передовій, кожному підрозділу, які поповнюють обмінний фонд та беруть в полон російських окупантів. Кожен на своїй позиції. Забезпечують цей спільний успіх, успіх України. Так і має бути. Завжди пам'ятаємо про наших в полоні, про кожного і кожну. Усіх маємо звільнити. Щодня заради цього ми працюємо. І я дякую всім в світі, хто нам допомагає. Зокрема, Об'єднаним Арабським Еміратам за підтримку таких обмінів. Слава Україні!
Вчора після обміну гарні новини надійшли і до Криворіжжя. Декілька місцевих захисників нарешті повернулись додому, коментує начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Додому повернулись до території Криворізького району 14 хлопців, 13 з міста Кривий Ріг, один з Апостолівської громади. Дякую всім, хто займається цією важливою справою, щоденно важливим питанням для кожного українця. І дякую нашому президенту за цю титанічну працю, яку він докладає щоденно. Всім гарного дня! Слава Україні!
В застосунку «Дія» з'явилася нова послуга. Вона допоможе швидко та зручно на новій інтерактивній мапі укриттів знайти безпечне місце під час повітряних тривог, а також довідатися про вид укриття, його рейтинг, фото та скільки людей воно вміщує.
Також можна буде повідомити про те, що укриття зачинене чи перебуває у неналежному стані. Інформацію обіцяють передавати до органів місцевого самоврядування для прийняття відповідних заходів. Щоб знайти найближче укриття в Дії, потрібно відкрити застосунок, вибрати розділ «Незламність», показати найближче укриття та вибрати потрібний пункт на мапі, до якого можна одразу прокласти маршрут. Розробники рекомендують застосовувати фільтри, якщо потрібно вказати необхідні параметри. Наприклад, знайти укриття для людей з інвалідністю. З міркувань безпеки укриття в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях у застосунку недоступні.
Це величезний крок у вдосконаленні інформування населення. Це допоможе, безумовно, врятувати не одне життя і, власне, запобігти травмуванню, запобігти іншим ситуаціям у разі загрози надзвичайних ситуацій, обстрілів і інших проявів воєнних дій.
Головне сьогодні, щоб наші громадяни користувалися укриттями в умовах постійних атак Росії на Україну. Це важливо зберігати сьогодні життя наших громадян. Тому я сподіваюся і вірю в те, що ця система, яка інтегрована на сьогоднішній день уже в портал Дію, вона буде допомагати нашим громадянам захищати себе від загроз воєнного характеру.
Кримінальна хроніка далі у випуску. 100 тисяч гривень хабара за вирішення питання щодо умовно-дострокового звільнення. У Дніпрі судитимуть екс-начальника виправної колонії. Розслідуванням встановлено, що обвинувачений вимагав неправомірну вигоду від засудженого за вирішення питання щодо умовно-дострокового звільнення від покарання. Екс-начальника виправної колонії було затримано після одержання обумовленої суми хабара. Мешканець Кривого Рога проведе 7 років у тюрмі за тяжкий злочин. Більш детально Аліна Казмірук, головний спеціаліст відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За публічне обвинувачення прокурорів Криворізької північної окружної прокуратури суд визнав винним місцевого мешканця у нанесенні умисного середньої тяжкості телесного ушкодження, катуванні та незаконному позбавленні волі неповнолітніх. Його засуджено до 7 років позбавлення волі. Прокурори в суді довели, що чоловік незаконно утримав у підвалі двох підлітків 15 і 16 років, яких він підозрював у крадіжці майна. Крім цього, засуджений катував, бив дітей палицями по різних частинах тіла та погрожував їм убивством, змушуючи зізнатися у нібито крадіжці.
У судовому засіданні чоловік свою вину не визнав. На даний час вирок суду не набрав законної сили, оскільки триває строк апеляційного оскарження.
В одному із хостелів Синельниківського району між чоловіками виник конфлікт, який закінчився смертю потерпілого. Правоохоронці затримали 37-річного чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Наразі йому повідомили про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Триває слідство. У Кривому Розі на вулиці Січеславська сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися автомобілі «Део Ланос» та «Volkswagen Крафтер». В легковику опинився затиснутий травмований водій. Рятувальники за допомогою необхідного обладнання деблокували та передали працівникам екстреної медичної допомоги чоловіка 1996 року народження. Представники національної поліції проводять слідчі дії щодо обставин події. Благодійний фонд, яким опікується юна японська волонтерка Міраї Шираїші, придбав для родини з Маріуполя ноутбуки. Нині ця родина проживає у нашій області. Іноземна гостя влітку відвідала Дніпропетровщину, збирала історії українських дітей, які бачили війну. Тепер вирішила підтримати трьох сестер. Старший з них, Валентина, взяла під опіку двох молодших. Сама ж навчається в одному із коледжів на юриста. 14-річна Софія, дев'ятикласниця, школярка любить малювати, мріє стати графічним дизайнером. Наймолодшій Насті – 9. В неї хист до шиття. Гаджети допоможуть у навчанні. Про спорт. Збірна України з футболу дізналась суперників у Лізі націй. Команда Сергія Реброва перебувала у другому кошику і за підсумками жеребкування потрапила до групи B1, куди також потрапили збірні Чехії, Албанії та Грузії. Команди, що посядуть перші місця у групах дивізіонів B, C та D, піднімуться відповідно до дивізіонів A, B, C. Збірні, які посядуть останні місця у дивізіонах, навпаки, перейдуть до нижчих дивізіонів. На Дніпропетровщині стартував другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Його запустили у Кам'янському. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Під час відкриття змагань хлопці та дівчата долучилися до телемосту. Вийшли на зв'язок зі столицею, Київською, Одеською і Львівською областями.
До учасників звернулися зіркові спортсмени: боксер Олександр Усик, легкоатлетка Ярослава Магучих та футболіст Андрій Шевченко. Також привітати юних спортсменів з початком другого етапу всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч приїхали начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та амбасадори проєкту, срібна призерка Олімпіади з академічного веслування Діна Міфтахутдінова і чемпіон світу з фехтування Богдан Нікішин.
Вважаю, що такі спортивні змагання, такі спортивні розпочинання являються не тільки спортивними досягненнями, а це той шлях, який приведе нас до єдності.
Кожна область має популяризувати певний вид спорту. Дніпропетровщині дісталося спортивне орієнтування. У нашій області виховано чимало чемпіонів Європи та світу.
Дуже розвито спортивне орієнтування на високому рівні. У нас є чемпіони світу, призери чемпіонатів світу і Європи. За мою каденцію в області підготовлено 5 майстрів міжнародного класу зі спортивного орієнтування і більше ніж 30 майстрів спорту. У цьому році до складу збірної команди України війшло 20 чоловік. Завдання шкільної ліги – це вибрати хлопців і дівчат, які б хотіли займатися спортивним, щоб їм подобалось. Контрольні пункти стояли між стільцями, натягнута була стрічка красна, і вони повинні були подолати оцю дистанцію у заданому напрямку, тобто знайти перший пункт, потім другий, потім третій і так далі.
Сформовано було у нас дві команди. Це одна команда волейболу була сформована, і інша команда зараз у нас вона тут присутня, спортивного орієнтування. Звісно, ми проводили і під час уроків тренування, і після занять ми також залишалися і готувалися до змагань ретельно, старалися дуже сильно. Важливим воно є тим, що діти навчаються все-таки користуватися картами, компасом. Це для них дуже корисно, можливо, в майбутньому комусь пригодиться. Якщо хтось забажає кудись в такі професії вибере, що потрібно таке можливо бути.
Спортивне орієнтування, ну, на мій погляд, воно на сьогоднішній день не буде взагалі зайвим нікому. Тим більше і в наших програмах освітньої підготовки також є такі, ну, скажімо, дисципліна в предметах, яка передбачає орієнтування. Тим більше в умовах сьогодення, коли йде війна, нам необхідно всіх долучити і всіх навчити орієнтуватись на місцевості. Це дає змогу не тільки розслабитися дітям, це гуртує дітей. А в наших умовах сьогодні згуртованість – це крок до перемоги.
У навчальних закладах Дніпропетровщини сформовано команди з футзалу, волейболу, баскетболу і черлідингу. Серед учасників спортивного орієнтування школярі різних вікових категорій. На спортивному майданчику змагалися хлопці і дівчата. Розповідають, що ретельно і наполегливо готувались до цих змагань.
Зараз вирішили спробувати себе в спортивному орієнтуванні. Це щось нове для нас.
Та тренувались. Спочатку тренувались навколо школи, нам класний керівник виставив пункти, та ми їх шукали. Ми тренувались на великій місцевості та бігали по вулицям та шукали точки. Я взагалі вважаю, що людина повинна бути всебічно розвинутою та мати гарні навички. Ось, наприклад, навички орієнтуватись на площині, знаходити якісь пункти являються дуже хорошим вмінням. Спорт дає мені натхнення, сили, це мене дуже сильно надихає. Потрібно завжди йти до своєї мети та не здаватись. Ну, зараз під час війни у дітей, можливо, і немає настрою, і вони не згуртовані та немає такої єдності. Але ці спортивні змагання трішки нас згуртували. Було цікаво провести час, згадати час до війни, коли також все було спокійно, і ми також їздили по різним змаганням. Було дуже цікаво. Тобто завжди пробувати щось нове – це дуже цікаво та корисно.
Нині тривають змагання між командами в громадах. Краще виходять на районний рівень, далі – обласний. А потім чемпіони областей зустрінуться на національній першості. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. Новини D1.
У рамках контрольного матчу із футболу спортивний клуб «Дніпро-1» зіграє проти чемпіона туркменської ліги «Аркадах». Матч відбудеться у Туреччині, початок гри о 15-й годині. Зазначимо, що це передостання гра зимового міжсезоння для дніпрян перед відновленням чемпіонату України з футболу. Також завтра у рамках контрольного матчу із футболу клуб «Кривбас» зіграє проти команди із Данії «Віборг». Матч відбудеться в Іспанії, початок гри о 17-й за київським часом. Зазначимо, що перед грою відбудеться благодійний аукціон. Усі виручені кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 9 лютого. Весь день у Дніпрі буде хмарним. Уночі пройде дрібний дощ, але закінчиться до приходу ранку. У другій половині дня він може розпочатися знову, проте незабаром повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла. Вітер південний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода протримається увесь день. Уночі можливий дрібний дощ зі снігом. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря від 1 до 7 градусів тепла. У Марганці сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар без опадів. Температура повітря від 2 до 10 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів до 10 градусів тепла.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у прямому ефірі новин вже о 15-й годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!